Навіщо існує новий серіал по Гаррі Поттеру, якщо він такий самий, як фільм? Цим питанням задається все більше фанатів в інтернеті, профільних журналістів, а також буквально режисер першого фільму по Гаррі Поттеру. Подивіться на ці два кадри. Це Хегрід Ніка Фроста справа з нового серіалу по Гаррі Поттеру та Хегрід Робі Колтрейна, оригінального актора з оригінальних фільмів, зліва. Як ви бачите, у них не лише схожі кольори, це приблизно той самий костюм з тією самою структурою одягу, загалом з тією самою зовнішністю. Так, це книжкова зовнішність, але книжкові адаптації бувають різними. І ця адаптація практично ідентична. Так думаю не я. Цю заяву нещодавно, буквально минулого тижня, зробив режисер перших двох Гаррі Поттерів у подкасті про свій новий серіал. Кріс Коламбус сказав, жирним я виділив те, що потрапило в заголовки медіа, там загалом трохи більше цитата, але її суть дійсно така. Типу, да, вони роблять новий серіал, це дуже класно, що вони зможуть показати те, що я не зміг в кіно, але загалом, в чому суть? Усе виглядає так само. Я думав, що екранізація буде іншою, але вони використовують буквально той самий костюм Гегріда, що й ми. Я відчуваю дежавю. Окей, вони екранізують ту саму книжку. То чи можуть тоді екранізації бути різними? Можуть. Подивіться на ці два кадри. Це Дюна від Ходоровського, та яка різнокольорова, і Дюна від Вільньова, та яка така вся мілітарна. Це буквально один той самий транспорт, корабель стрикоза, але гляньте, наскільки сильно вони відрізняються, наскільки різних стилях вони зроблені. Обоє авторів мають дуже сильний голос творчий, обоє мають дуже чіткий стиль. Дюна Ходоровського ніколи не вийшла, але по ній є артбук, і він весь в цьому стилі. Це був би дуже інший фільм по тому самому першоджерелу. Чи мають, в принципі, твори по одному оригіналу так сильно відрізнятися, поговоримо про це трошки далі, але конкретно, якщо ми говоримо про Гаррі Поттера, то схожості, ну, аж викликають дискусії. Гляньте на концепт-арти. Вони неофіційні, злиті, але якби ми всі знаємо, що це правда, там кілька підтверджень цьому є. Це концепт-арт з серіалу по Гаррі Поттеру великої зали, де якій обідають, вечеряють, слухають промови місцевого Дамблдора юні маги і магічки, магині, чаклунки. Це майже кадр з фільму, тільки тепер в серіалі. Подивіться на цей кадр, це гуртожиток Гриффіндору. Фактично кадр із фільму. Подивіться на цей кадр, це студенти Хогвартса гуляють по Хогвартсу. Ну це просто той самий Хогвартс. І люди запитують, так а тоді нащо, якщо вже є оригінальний фільм, де все це саме, виглядає так само, і він не такий вже й старий, Нащо навіть не переказувати ту саму історію, а просто фактично повторювати. Це звучить майже як банальність, як оце слово, коли ти повторюєш те саме, як тавтологія. Але там весь цей час принаймні були інші актори, які грали тих самих персонажів донедавна, бо в останньому своєму великому кастинговому анонсі Warner Brothers анонсували, що Ворвік Девіс повертається до ролі професора Флітвіка. Він грав його в оригінальних фільмах, коли йому було близько 30 років, і він гратиме його зараз, коли йому близько 60. Той самий актор того самого персонажа, ось цього професора. Окей. Тепер люди в інтернеті обурюються ще сильніше, і в них виникає логічне питання. Тепер уже і актори в новому серіалі фактично ті самі, грають тих самих персонажів, і це починає не лише візуально, але й сутнісно змішуватися. Тому що це тепер більше нагадує, не знаю, спін-офф по оригінальному Гаррі Поттеру, чи що. Коротше, піднімає питання. І речі, які раніше здавалися непроговореними, але загалом табуйованими, тепер здаються більш реалістичними. Наприклад, чи буде Том Фелтон, який грав Драко Малфоя в оригінальних фільмах, грати свого батька Люциуса в серіалі по Гаррі Поттеру? Бо про це ходили розмови, актор точно не проти, є жарти, і це насправді не жарти, це правда, що він останній з великих персонажів Гаррі Поттера, акторів, який досі живе здебільшого цим франчайзом і цією роллю. Він насправді єдиний на сервісі Cameo з відомих акторів продає свої послуги, всі інші якось до такого не опускаються. А Том Фелтон, в принципі, опускається, заробляє гроші. Коротше, якщо, наприклад, Драко зіграє свого батька в новому серіалі, і ви дивитиметеся цей серіал, вам буде дивно чи ні? В коментарях про це напишіть. Якщо вам взагалі цікаве відео, поставте лайк, буду вдячний за підписку, бо до серіалу ще довго, а сезонів буде багато, і говорити ще буде про що. Загалом, тепер це дискусійне питання. Враховуючи, що серіал аж наскільки схожий на оригінальні фільми. Чи нормально це? Чи має він бути іншим, і чи це проблема, що він такий схожий? Ось моя думка. По-перше, те, що він такий схожий, має раціональне, фінансове, капіталістичне пояснення. Гаррі Поттер – це величезний франчайз для Warner Brothers. Компанія заробляє на цьому шалені гроші, не так на самих екранізаціях, які вже давно вийшли, забуті, заробляють мало грошей постфактум, як на продажах речей навколо. Чашках, шарфах, парках розваг. В кожному магазині України, таке враження, сьогодні щось по Гаррі Поттеру продається, якийсь відсоток від цього заробляє оригінальна компанія, і разом це перетворюється в величезні гроші.
Тому, звичайно, коли ви екранізуєте новий твір по тому самому франчайзу, ви, мабуть, не хочете будувати новий парк. Парк по Гаррі Поттеру має бути той самий, щоб люди, які подивляться новий серіал, нове покоління, теж захотіли потрапити в ті самі культові локації, і локації були плюс-мінус ті самі, костюми були плюс-мінус ті самі, мерчендайз був плюс-мінус той самий. Бо якщо в паличок з Гаррі Поттера є культовий вигляд, наприклад, як в бузинової палички, то якщо ви зробите нову бузинову паличку, ви створите дві проблеми. Перша проблема. У вас буде неканонічна, принаймні частково, бузинова паличка, і її цінність зменшиться. Друга проблема – вам треба буде зробити цілу купу нових бузинових паличок, а не кліпати і продавати стару версію, тільки тепер, наприклад, підкріплену ще одним витком популярності. Такий підхід, де ми нескінченно виробляємо нові ітерації того самого, в принципі, існує. Його використовує, наприклад, Marvel. Коли в кожному костюмі наші герої переодягаються, вони роблять це для того, щоб створити нову іграшку і саме нову версію фанати змушені були купити. Тому так само принцеси Діснея в умовному «Холодному серці» переодягаються 3 рази за мультик, щоб існувало 3 костюми принцеси і всі 3 окремо можна було втюхати дітям. В цьому випадку не знаю, тому що, оскільки по Гаррі Поттеру є лише один фільм, так вже склалося, що саме цей вигляд культовий, саме його Warner Brothers намагається продавати, і тому костюм Хегріда певний, декорації Хогвартсу певні, і професор Флітвік виглядає, як виглядає, і його грає той самий актор. Можливо, в цьому є перевага, насправді, щоб ми впізнавали Драко і засумнівалися, що він тепер грає свого батька, Том Фелтон хороший актор. Але також з цього, ймовірно, є мінуси. Крім того, варто відзначити, що не всі речі серіал по Гаррі Поттеру повторює за фільмом по Гаррі Поттеру чи навіть за книгами. Відомий прецедент – це новий актор, який гратиме Снейпа, який виглядає інакше, ніж Алан Рікман. І навколо цього там теж є окремі величезні дискусії, бурління і так далі. Можливо, в нашому цинічному світі піарники Warner навіть передбачали таку реакцію для привернення бонусної уваги до серіалу, не знаю. Актор хороший, впевнений, що в нього це вийде добре. Проте деякі специфічні люди в інтернеті теж піднімають це питання. Типа, якщо ви вже все воруєте з першої екранізації, то чого тоді у вас є деякі прям відхилення від цього вектору? І вони вибіркові, і, можливо, не ті, які подобаються там якимось хардкорним фанатам Гаррі Поттера. Коротше, питання дискусійне.
Ба більше, те, що серіал хоче так сильно бути схожим на фільм, трошки дивно, враховуючи, що сам фільм протягом різних семи частин змінював свій зовнішній вигляд. Думаю, це помітно всім фанатам Гаррі Поттера. Від стилю Кріса Коламбуса в перших двох частинах, яким був більш казковий, такий м'який, округлий. В третій частині, коли його знімав Альфонсо Куарон, фільм дуже сильно трансформується. Це порівняння конкретних веж Хогвартсу. В перших двох фільмах і в третьому. Подивіться, вони стали більш готичними, гострими, підкресленими, таким, типу, сильним образом. Взагалі, майже всі речі в Гаррі Поттері змінювали свій дизайн, якщо ми говоримо, зокрема, там про будівлі чи інтер'єри, і навіть в мантіях герої з часом перестають ходити. Цей фільм з новими командами творців візуально трансформується, навіть в межах буквально однієї екранізації з тими самими акторами. І серіал, теоретично, знову ж таки, це один з аргументів, міг би мати ще свій окремий вигляд. Звичайно, частково це і буде окремий вигляд, але поки що з піарної, публічної точки зору Warner Brothers продає іншу ідею, що це повернення в Хогвартс. Питання в деяких людей: нащо? Якщо для повернення в Хогвартс у мене є Hogwarts Legacy, гра по Гаррі Поттеру, і, власне, ну, оригінальні фільми. До речі, про Hogwarts Legacy це теж ще один приклад того, що, в принципі, Хогвартс і культові всі речі можуть бути трошки візуально іншими, навіть з іншою історією, і при цьому все одно бути цінними, тому що ця гра багато чого відтворюючи, адаптувала, переробила, зокрема, тому що кіно та ігри — це різні формати, і там, умовно, мають бути двері ширші, щоб персонаж зручно в них проходив. Крім того, контраргумент. Є твори, як «Відьмак», цього серіалу насправді не існує, але уявімо, що він існував би, які намагаються змінити речі тільки для того, щоб змінити, і ремонтують не поламане. Класичний приклад, який війшов, мені здається, в французьку палату мір і вагів в розділі «Крінж та дизайнери, в яких треба забрати ліцензію», це броня Нільфгарду. В оригінальному творі пана Сапковського, який, мабуть, вперше і найвідоміше візуально інтерпретований в грі по Відьмаку, Нільфгард надихався частково Німеччиною, частково там іншими всякими римськими імперіями і має отаку от певну броню, стильну, класну, модну, молодіжну. Звичайно, ігрову броню, як і коміксову, складно перенести в кіно, бо реальні речі, реальні текстури виглядає трошки інакше. Проте шлях, який обрав серіал від Netflix, оцю от бойову мошонку чорну, це дуже дивний підхід, і дуже крінжовий, і дуже поганий, і автори навіть це визнали, змінивши дизайн далі, все одно не зробивши його таким класним, як був в оригінальній грі. Якби вони раптом, екранізуючи гру, точніше книжку, відтворили дизайн з гри, Можливо, хтось би й критикував Відьмака, типу, нащо ви просто повторили те саме, тільки тепер в серіалах, як умовно зробили, до речі, з Last of Us. Проте значно більше їх критикували, нащо ви взяли оригінал і поламали його. Там ще й сюжетно поламали, і акторське поламали. По-моєму, Генрі Кавіл поганий відьмак, але це тема для окремого відео. Якщо вам цікаво, я розповім чому, в коментарях про це напишіть. Проте, блін, це жахливо виглядає. І це не єдиний приклад. Це варіант, звичайно, порівняння гри та серіалу. Давайте порівняємо фільм та серіал, поговоримо про трошки схожий франчайз, про Володар Перснів. Є цей мем, який мені подобається. У нас справа екранізація від, власне, тієї самої компанії Warner Brothers, це Боромір в броні Гондора у фільмі по Володарю Перснів. По-моєму, це кадр з другої частини, якщо не помиляюсь, з розширеної версії. Класна модна броня. Зліва в нас серіал від Amazon, він сучасніший, і в ньому показаний Нуменор. Нуменор — це така собі, типу, супер-мега-версія Гондора, як Пікачу і Райчу. Але ця броня виглядає значно гірше. І, в принципі, оскільки Amazon не має прав на фільми від Warner Brothers, вони трохи змінювали дизайн, вони повністю профукали всю магію Середзем'я, не лише по змісту, акторам і всьому іншому, але і по візуалізації. Оригінальний Володар Перснів має такий класний дизайн, тому що він реалістичний. Ельфи спеціально зістарювали, робили їх поношеними. Цей світ виглядає так, наче в ньому можна просто взяти і жити. Це 3D без окулярів. Серіал від Amazon виглядає як пластмасова фентезі-екранізація, де все дуже штучне, фейкове, майже аїшне, зроблено до аїшки, але я так відчуваю, що в третьому сезоні буде і аїшка. Якесь трохи хейтерське відео, вибачте, але, ну, тема мені болить, бо я люблю ці речі. Отже, вони змінили дизайн. Чи стало від цього краще? Ну, не знаю, мені здається, що ні. Інше не завжди означає краще. Ще один <laughs> прикольний приклад теж по Володарю Перснів з трохи реверсивним підходом, коли компанія, теж підрозділ Warner, робила гру по Володарю Перснів, вони змінили взагалі весь візуальний дизайн, історію, гра не канонічна, і вони це визнають, типу це нормально, неканонічні речі можуть існувати. Але подивіться, як креативно вони підійшли до дизайну Шелоб. В оригінальній історії вона була, ну, павуком. В ігронізації вона теж може бути павуком, але для, скажімо так, комфорту персонажу і продажів гри вона виглядає ось так, як Єнніфер у Відьмаку. Специфічний підхід. Чи сподобалась людям ця зміна? Частково, але не всім. Зміна оригіналу отака от радикальна. Чи хочуть того фанати Гаррі Поттеру, щоб так виглядав професор Флітвік? Не знаю. Якщо говорити взагалі про дизайн речей, дизайни екранізацій книг, то вони можуть бути справді дуже різними. Це кадри різних голумів до появи фільму по Володарю Перснів від Пітера Джексона. У нас є варіант з кількох мультиків, у нас є варіант ілюстрацій до Хобіта, де вперше з'являється Голум, до моменту, коли Толкін описує його детальніше, зокрема його зріст, тому в цій версії Голума малювали просто величезним. І також у нас є кадри з, по-моєму, фінського фільму, загалом якогось скандинавського фільму, де в яких не було грошей, <laughs> але було бажання, і Голум у них виглядає ось так. Коротше, поки не з'явилося одної сильної, класної дизайнерської версії, персонажа прям дуже сильно кидало туди-сюди, але, звичайно, потім ця версія з'явилася. І тепер в усіх інтерпретаціях Голум такий, як у фільмі по Володарю Перснів. Бо це сильний, класний, вважайте, канонічний новий візуальний дизайн для цього персонажу. І якби хтось робив нову роботу по Володарю Перснів і стилізував Голума якось так, можливо, до речі, це було б класно, це теж може бути, якщо в автора сильний творчий голос. Але чи були б запитання до 5-метрового Голума? Були б. І чи було б перевагою абсолютно інший дизайн? Не факт. Це, до речі, відома історія. Гільєрмо дель Торо колись збирався екранізувати «Хобіта» до цієї жахливої, яка була екранізації. Так, я вважаю, що вона жахлива, якщо не згодні, скажіть мені про це. Але з аргументами, тому що я прям буду здивований це почути. Коротше, його версія «Хобіта» мала бути майже механічною такою, типу там круглі якісь непонятні роботи, ну загалом. Дуже іншою, ніж сам Володар Перснів. І якби після Володаря Перснів Пітера Джексона вийшов такий от гіперстилізований лабіринт Фавра, не знаю, майже ляльковий Хобіт, ну, до цього були б питання. І я не впевнений, що всі фанати Толкіна, які побачили Володаря Перснів вперше після екранізації фільмів, були б цьому щасливі. Чи були б щасливі фанати Гаррі Поттера, якби раптом радикально помінявся дизайн Добі на один з цих варіантів? Побачимо, до речі, яким буде Добі, тому дізнаємося. Загалом, ситуація з Гаррі Поттером полягає в тому, що в цього твору одразу, Кріс Коламбус тут себе не перехвалює, була одразу класна команда дизайнерів, яка одразу придумала супервдалу візуальну мову для цього твору. І тому, коли по Гаррі Поттеру вийшла, наприклад, гра Hogwarts Legacy, найуспішніша гра минулого року, спальня Гриффіндору, гуртожиток, виглядав ось так. Так само або дуже сильно надихаючись, як у фільмі. Бо це фактично канонічний ідеальний дизайн. Це те, що фанати хочуть побачити. І якщо Хагрід буде дуже сильно інакшим, то в них будуть запитання. І краще хай запитання, мабуть, з точки зору Warner Brothers, будуть чому так схоже на оригінал, навіщо цей твір, ніж That's not my Hagrid хештег.
В принципі, варіації в межах твору навіть з сильним візуальним каноном можливі. Ось два приклади. Перший – це Джеймс Бонд. Візуальний, стилізаційний якийсь, не знаю, аспектний оцей от, коротше, канон Бонда дуже сильний. Він має бути в костюмі, в нього має бути маленький пістолет, в нього має бути машина з гаджетами, бажано Естон Мартін, в нього має бути його коктейль, в нього має бути його дівчина Бонда, в нього є певний перелік злодіїв і певний перелік сюжетів на основі книг Яна Флемінга. При цьому ці Бонди дуже сильно відрізняються між собою за настроєм і взагалі за якимись, типу, аспектами і їхнім виразом теж. В Пірса Броснана, наприклад, передостаннього Бонда, хоча він був 1000 років тому, боже, як довго вже Даніел Крейг, в Пірса Броснана Джеймс Бонд був, наприклад, майже науково-фантастичним. У нього були неймовірні гаджети, неймовірні пригоди і буквально космічний лазер, який за ним ганявся, поки він був на машині з ракетами. Такий прям гіперфантастичний Бонд. Після цього Бонд Крейга, особливо в Казино Рояль, був спеціально і підкреслено позбавлений гаджетів, науково-фантастичних елементів. Це був майже більше Борн, ніж Бонд. Він був гіперреалістичний, там мало не вперше з автоматом замість маленького пістолета. Загалом, це був такий деконструкція персонажу, і, як виявилось, судячи по тому, що він грав його дуже довго і заробив дуже багато грошей, доволі вдала деконструкція. Вони зберегли основу персонажу, але розповіли цю історію, ну, іншим голосом, з іншою оптикою. Чи можна таке робити з Гаррі Поттером, умовно підкреслюючи в цьому творі дитячість або дорослість, робивши його більш комедійним чи більш драматичним, більш підкреслено магічним чи більш магічно реалістичним? Я думаю, що можна, і подібні експерименти пішли б твору на користь, але, ймовірно, з часом. По Гаррі Поттеру є багато робіт, але фактично лише одна з них загальновідома, тому друга, можливо, і не повинна дуже сильно від першої відрізнятися. От якщо вже буде третя, а вона, звичайно, буде, і вона буде третя така сама, тоді будуть серйозні питання. І такий кейс теж насправді існує. Подивіться на Людину-павука. За останні 20 років у нас є три різних екранізації про Людину-павука. У них дуже схожі костюми, бо там є стандартний перелік особливостей образу з коміксів, але ці твори мають різний, по-різному успішний настрій. І друга екранізація з Ендрю Гарфілдом частково була провальною, тому що дуже сильно спиралася на відомий всім канон. Десь половина першого фільму – це просто переказ того, що всі знають. Його кусає павук, він проявляє свої сили, ламаючи якісь речі навколо себе, не очікуючи своїх здібностей. Він розкриває свою особистість, він приховує свою особистість, він перемагає злодія. Це все відчувається як великий вступ А далі вже має бути фільм, а потім фільм поганий і кінець цієї екранізації. Крім того, обидва оригінальних твори розповідали історію Пітера Паркера з акцентом на його позашкільне життя. Тому, коли під керівництвом Марвел знімали третього Спайдермена, вони якраз вирішили екранізувати те, чого не було в оригіналі. Шкільне життя Пітера Паркера, акцент на ті речі, які ігнорувалися в оригіналі, а також повне ігнорування історії походження Спайдермена, бо вона всім відома. Це той підхід, як на мене, який мав би сповідувати серіал по Гаррі Поттеру. Вони розповідають ту саму історію. Гаррі Поттер має певний перелік канонічних особливостей, які не можна ігнорувати. Зокрема, костюми, наприклад, чи візуальний образ, бо в Спайдермені він дуже схожий, в них усіх є павутина, але при цьому хтось із них пускає павутину з рук, хтось із гаджетів. Хтось доросліший, хтось дитячіший, хтось серйозніший, хтось жартівливіший, хтось в команді, хтось самотній вовк. І хтось переповідає певні елементи міфології, а хтось ігнорує їх, бо знає, що всі їх знають, натомість віддаючи час тим речам, яких фанати чекають, але яких не було в попередніх творах. Серіал по Гаррі Поттеру в ідеалі, мабуть, як я так думаю, мав би зробити те саме. Проігнорувати речі, які не подобаються фанатам, але присутні в оригіналі, або менше подобаються. Наприклад, мені не подобаються Дурслі, вони мені нудні. Я читаю книги про магію, дивлюся фільми про магію і серіал про магію. Бо мені цікава школа магії, а не ця дурня і дебільні геги в світі Дурслі. Я б хотів, щоб їх було менше і більше школи магії. Менше з тим. З іншого боку, в оригінальних екранізаціях дуже багато речей з книги були пропущені, бо фільм триває навіть 3 години, книга триває Орден Фенікса мільйон сторінок, і там багато речей просто пропустили. Прикольно було б на них подивитись. Навіть в першій книзі є пропущене випробування зіллями в фільмі, його можна повернути, розширити роль Рона. Ну, коротше, там є багато виправлень, з якими, мабуть, всі згодні, що вони потрібні, і на цьому можна було б в серіалі акцентувати. Думаю, саме по цьому варто буде оцінювати його ставлення до канону та оригіналу. Але я згоден, що серіал має бути іншим в своєму підході до сюжету. З візуалом, тим, що він такий самий, можна жити, якщо він буде хорошим, а не просто другорядним. В нього має бути сильний візуальний дизайн та голос. Просто він може бути схожим на оригінал, схожим на описи в книзі. І я буду судити цей серіал по його підходу до сюжету.
До речі, питання, бо ми цього поки що не знаємо. Напишіть, мені щиро цікаво, що ви думаєте. Тема з Гаррі Поттера. Тема Гедвіги так звана. Чи має серіал мати власну іншу музику, чи, як і всі інші твори по Гаррі Поттеру, включно з Hogwarts Legacy, використовувати впізнавану мелодію? Чи може це бути Гаррі Поттер без теми Гедвіги? Чи може це бути Гаррі Поттер, в якому інший дизайн Хогвартсу, інший Хагрід, інший Флітвік і, можливо, інший Драко Люциус, ця сім'я Малфоїв? Що робить Гаррі Поттер Гаррі Поттером, коротше кажучи? Я думаю, не візуальний дизайн, а сюжет, але і сюжет має покращуватися та еволюціонувати, бо просто переказ оригінальної історії завжди слабший, ніж історія нова, але заснована на оригіналі. Це мої думки. Дякую, що подивилися, і до нових відео.